Це відео буде про те, як розібрати кавомолку і потім вірно її зібрати. Приступаємо. Це Saeco Royal. Так, і типові з ним. Це може бути також і Aulika, всі моделі. Так, ми розкручуємо. Перше, що ми знімаємо, це захисний кожух. Ось він знаходиться тут. Такий фетровий. Він тримається на чотирьох вінтиках. Ми їх відкручуємо і просто знімаємо в сторону. Це саме простіше. Потім кавомолка наша. Дозатор. Його треба перемістити буде в положення на максимум, щоб кавовивід вийшов. Піднімаємо трошки, беремо викрутку. Ось ці амортизатори, їх зі сторони в сторону витягуємо так по колу. Зняли з амортизаторів. Тут ми будемо відключати провода коричневий і чорний. Коричневий, відповідно, буде плюс, чорний буде мінус. Ось бачимо, на кавомолці є плюс, є мінус. Якщо перепутати містами, то кавомолка буде крутитися в іншу сторону. Потім відкручуємо верхній ніж проти годинникової стрілки. До тих пір, поки вийде з зацепів. Ось бачимо, вийшло і вийшло все по кругу. Знімаємо верхній ніж, це все ми витрушуємо. Струсили ми всю каву, потім знімаємо нижній тримач. Він може у вас бути, а може і ні. Бо траплялись кавомолки, на яких не було такого тримача. Підковирюємо оці уси на кавомолці. Є, зняли в сторону його. Далі нам потрібно відкрутити цей болт. Він буде відкручуватися за годинниковою стрілкою. Так, є. Відкрутили. Знімаємо. Він нам ще знадобиться, далеко його не прячемо. Потім піднімаємо ножі. Тут система захисту, така тріщотка, шарики і пружинка. Знімаємо їх. Розтрушувач цей, пружинки. Це амортизатори.
Потім, сама більша проблема у людей трапляється під час, як знімати. Тобто це пильник з фетровим, це пластиковий пильник і фетровий пильник всередині. Ми його теж знімемо в сторону. Сама велика проблема, як зняти шестеренки. Ми зараз ліземо в редуктор кавомолки. Ми беремо оцей вінт зі шнеком. Нам потрібен тільки вінт, і закручуємо його сюди в кавомолку. І крутимо, притримуючи двома пальцями, закручуємо його всередину. Він почне упиратися в шестерню і почне піднімати цю всю систему, яка тримає ці шарики, наборний підшипник такий. Бачимо, що він потроху починає, а пальцями притримуємо його. Оп. Все, двома пальцями тримаємо. Якийсь стаканчик. І просто їх туди все, скидаємо. Бажано їх не потеряти потім. Потім у нас є дві шестерні. Тут, як правило, коли протирається цей пильник, він у нас уже поміняний, це не оригінальний, це альтернатива, але вона дуже тверда і вона не протирається. Вона майже так само працює, як і оригінал. А є, ось він такий, типу, біленький, трохи прозорий. А є дуже білі і схожі на оригінал, протираються за 100 порцій. І якщо викруткою взяти, надавити на нього, десь у цьому місці, то його можна прожати. Ну, продавити. А тут бачимо, що я ось натискаю добре, і тут навіть сліду не залишається. Це гарний, хоч навіть альтернативний. Потім є набор шестеренок. Як правило, коли протирається, то там забивається все кавою. Це все треба буде вичистити. Тут зараз кави нема, тільки смазка. Ці дві шестерні від'єднуються. Вони також розбираються.
Тут є. Вони розбираються, ця нижня розбирається, роз'єднується ось так. Отак вона виглядає, їх можна розібрати, почистити. Коли будете чистити, витирайте все повністю від кави. Назад вставляється. Ось ми бачимо, що тут два положення. З одної сторони немає нічого, а з другої є такі як зубчики. Ми ставимо друг до друга їх. І просто натискаємо. Все, вони в кучі. Є. Вставляється він зверху. До речі, звертайте увагу, оця шестереночка верхня, ось ця частина, коли протирається пильник, забивається кава, якщо вона стерта, то треба її буде міняти. Нема сенсу ставити. Якщо там нема зубів, то вся робота на смарку, так сказати. Вони, благо, є, їх можна знайти. Беушні в нормальному стані. Цю сюди. Потім тут трошки інакша ситуація, ця система не розбирається, але можна повитягувати шестеренки. Я не буду їх зараз витягувати. Ось шток, ми його витягуємо і витягуємо шестерню повністю. Оцю шестерню можна витягнути, почистити і там ганчіркою протерти всередині. Потім все, звісно, змастити і поставити в зворотньому порядку. Так, цю шестеренку поставили і цю. Зверху бачимо, отак це все происходить. Так, я зараз витру руки. Потім далі, як поставити назад цю шестеренку, як з набірним. Тобто, коли ми розкручували, так як я вам показував, ми витягнули її, і болт у нас залишився на цьому місці. Ми ставимо його назад. Бачимо, що він тут обертається. І починаємо набирати шарики. До речі, шариків, кому потрібно, 31 штука. По одному їх набираємо. Я засніму відео повністю. Можливо, комусь буде корисно. Бо, згадую себе, це було трохи проблемно. Бачите, от як в даному випадку шарики трохи провалились всередину. Так, що ми зробимо зараз?
Що ми зробимо? Так, знову в руки. Трохи відпустимо, посадимо її трохи нижче. Так, навпаки, отак, трохи нижче. Щоб більш контролювати набір. Тобто вони трошки повинні заходити сюди під невеличким навантаженням і пальцями притримуючи. Коли ви наберете половину, хоча б ви, виходить, на це сюди усилля робите, притримуєте ці шарики. Так. Ось таким щелчком це саме ідеально, що може заходити. І набираємо. Це і притримуємо, бачите, тут навіть не половина, а менша половина. І далі, якщо не залазить, трошки підніміть, щоб було просто більше міста. Все, вони так же само починають щелкати. Може здатися на перший погляд, що це проста історія, але в цьому сама складність заключається, що їх важкувато туди набрати. Скажімо так, якщо ви це робите в перший раз, то це буде проблемою невеличкою. Але все вийде. Знову у мене вже не виходить туди його засунути. Не поміщається, я трохи його приподнімаю і пальцем цим давлю якби в сторону підшипників. Вже піднялась трошки ця сторона. Ми опір робимо на ту. Так, іще мало. І ще підкрутимо. Проти годинникової. Притримуйте постійно, бо може розсипатись це все обойма. Затея, звісно, класно. Але я думаю, що це відео буде корисним. Так, бачимо, що вони ось в такому положенні у мене стоять.
Обов'язково притримуйте. Все, потім набрали повністю. Тут залишається невеличкий зазор. Навіть якщо не буде десь одного шарика, то в принципі нічого страшного не буде. Я бачив кавомолки, які без одного досить нормально працюють. Викручуємо наполовину і натискаємо. Все, захлопнулося. Потім далі розповім, які ще помилки трапляються в подальшому при зборці. Так, далі ми ставимо пильник цей пластиковий, фетровий пильник. Якщо він у вас дуже розбух, чи при попаданні води, чи що, його краще замінити, щоб він був трошки більше, чим оця кромка. А то буває таке, що він розбухає, і коли ви питаєтесь посадити розтрушувач, то не виходить. Просто не лізе. Потім ставимо амортизатори без пружинок, без нічого. І між ними попадаємо. Ось, коли я попав, він плоский. Тобто тут зазор мінімальний. І тут він трошки прокручується. Ну, це підсівши амортизатори, це нормально. Потім, що я рекомендую? Ставимо пружини. Не одягати зразу цю штуку. Ставимо пружини, шарики. І будемо прикручувати ніж. Тут є прорізь. Вона, відповідно, ось під шнек підходить. Якщо ми її прокрутимо, а це дуже легко, бо у нас тут ніж, і ми не будемо бачити цього. Ось. В одному положенні зараз, поки він не прижатий, бачите, є зазор невеликий. Він так стає. Зараз зімітую, буде видно. Ось. Я вроді би зажав, а тут є зазор. Тобто він став не в правильному положенні. Ми його трошки відкручуємо. І на... Так, ще прикрутимо, закрутимо, щоб почувствувати цей момент, коли він заходить саме В паз. Ось. Він зайшов і бачите, тут ще зазор є невеликий. Все, значить ми попали. Як ми провіримо, коли ми дотягнемо її, сильно не дотягуйте, там пластик, він може, бачимо, що більше не йде, і тут уже шариків не видно. Якщо б ми наділи цю пластмасову штучку, було б незручно тільки через цю частину дивитися. Коротше, краще так, ніж поставити, а потім її. Так, ну і зверху тут уже просто. Але є ще моменти, коли зараз розберу, покажу. Це тримач верхнього ножа. Зараз я його зніму, буде видно, як він виглядає. Тут у нас шарик з пружинкою, така тріщотка. Бачимо, щоб не крутилося самопроизвольно. Буває таке, що цей тримач, він не стоїть на місці. Бачимо, що тут все по зазорам, навіть якщо ми потягнемо, не виходить. А буває, що один із цих усиків, ось вони його тримають, не витримує і починає зіскакувати. І ви, як не стараєтесь налаштувати помол, у вас не виходить. Так, і також з противоположного боку ми піддінемо її. Чого з противоположного? Ну, це хороше. То, що тут у нас є тріщотка, якщо будете зразу з неї починати, то просто шарик вилетить, а там дуже міленький шарик. І цей усик. Так. Ось шарик уже випав. Ось бачимо пружинка. І от такий маленький шарик. Да, і ще бачу, що шарик ставлять донизу, а пружинку доверху. Потім нормальна тріщотка не працює. Це ми все вичищаємо. Якщо у вас цей зуб один не тримає, запальничкою розігріли його і натиснули в ту сторону. То ось він цепляється. Є такий виступ, бачите? Ось він. Він за нього цепляється, ці зубами трьома. Це почистили, а цю підігнули запальничкою, щоб, тобто, він в тому направленні тримався краще. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, це ми почистили. Все.
Вичистили пружинку і шарик. Я завжди починаю з цієї сторони, тобто, бо він так постійно і хоче випасти отсюди. Ось я його трохи прижимаю, а потім другі сторони завожу. Все, і він буде працювати. І зараз я покажу, як виставити з одного разу помол, щоб потім не гратися з ним постійно. Ставимо зверху. Ну, тут все просто буде. Один пас довший, тут два коротших. І тут, відповідно, теж. Один довший, два коротших. Тут буде легко. Цю штуку зразу надінемо. Фіксатор. Бачу, ізолентою приматую, щоб він не спадав, бо теж буває випадки. Потім ставимо ножі. Без міток, без нічого. Бачимо, ось заходить віток. Він заходить по всім. І тут, і тут. Ми робимо один оберт. Бачимо, це вже другий пішов. І робимо раз, два, три, чотири. І це буде класний помол. У всякому випадку, якщо це підтуплені ножі, чи або нові, то ви можете або на 4 звернути назад, або трошки піддати ще вперед на 2 там ділення. На нових, як правило, це ось таке значення. Тобто на другому вітку, коли він заходить, ось бачимо, що він повсюду заходить, цей другий віток. На нових він так десь виставлений. Якщо у вас там більш старіша машинка, то на четвертому. І все, у нас ножі будуть майже в ідеальному стані, щоб варити нормальну каву, а не настраювати потім по 3 години ще. Так, далі все просто тут. Бачимо наш плюс, підсоєдиняємо і мінус. Теж підсоєдиняємо. Беремо стяжку, тримаємо в руці. Так, бачимо, що у нас кавомолка буде ось сюди направлена будь.
Наживляємо її. Є. І підтягуємо провода трохи, щоб буквально чуть-чуть, не в натяжку їх ставити. Ну так, чуть-чуть, щоб вони були. Щоб вистачило вам завести їх за оцей зубчик. Затягнемо, відкусимо. Це ми теж убираємо все. Так, як поставити? Ну, я думаю, по направленню зрозуміло. До, як же він називається? Відсіку дозування. Ставимо амортизатори, заводимо чуть-чуть. І все, робимо нехитрі рухи. Просто натягуємо їх, витягуємо на себе. Якщо ви витягнули і він зірвався, ну, відірвався повністю, нічого страшного, можете взяти саморіза і закрутити його туди. Все. І помол буде класний. Цей ущільнювач і фетровий пильник. Все. Якщо у вас так трапилось, що ви все-таки перепутали провода, ось є чорний і коричневий провод. Ми їх шукаємо на платі. У мене ось вони теж чорний і коричневий. Ось вони йдуть. Коричневий плюс, чорний мінус. Ми їх можемо витягнути і поміняти містами. Тут постійний ток. І виходить, якщо ми поміняємо полярність, то кавомолка буде крутитися в інший бік.